Мої вітання. На цьому уроці ми продовжимо вивчення середовища Blender, середовища 3D-моделювання і продовжимо тему екструдування. І на цьому уроці ми з вами також під'єднаємо ще одиниці вимірювання. Наша задача буде полягати в наступному: побудувати шахову фігуру. Вам пропонується ось такий файл, класичні шахи. І вам потрібно буде, можете звернути увагу, вибирати фігури, чи, наприклад, з цієї категорії, чи з цієї категорії, і пробувати побудувати шахову фігуру. Ну, звичайно, що якщо подивитися на перший ряд, то шахова фігура вигинається у вигляді дуги, а ось на другому малюнку шахова фігура йде по прямих. Звичайно, що тут побудувати трошки швидше шахову фігуру. Ну, яка вам до вподоби, таку можете обирати. Але ми сьогодні також попрацюємо з мінімальними такими обчисленнями, де нам потрібно побудувати буде корону або, наприклад, в тури побудувати ось цю шапку тури. І тут потрібно обчислення провести для того, щоб оці зубчики створити. Працюємо. Ну, для цього нам потрібно взяти, загуглити, наприклад, от загуглити і вибрати туру, і вибрати ферзя. Можна, звичайно, що в розрізі гуглити це буде шаховий ферзь, наприклад, я прогуглив, і брати SVG формат. От, якщо хтось хоче в розрізі знайти, можна брати і такий малюнок. Ну, попробуємо ось такий, наприклад, малюнок. Мені подобається оця структура ферзя, і я такий ферзь попробую відтворити. Ось. Можна такого ферзя відтворити, попробувати. Зберігаємо цей малюнок. Але що цікаво, що я також підготував декілька зображень, і ці зображення продемонструю вам сьогодні. Далі нам потрібно завантажити зображення. Справа в тому, що коли ви будете завантажити зображення, у вас його як такого не виявиться. І так, потрібно дане зображення завантажити. Ви пишете image. Ось, зверніть увагу, я зніму, щоб показати вам, що його як такого немає. Ми хочемо завантажити зображення, поставити зображення поруч і по зображенню робити далі об'єкт, екструдувати. Ну, для цього нам потрібно зайти в додавання, каркас, і, на жаль, у нас зображення немає. Ось тут має бути нижче зображення. Для цього ви заходите в файл, користувацькі уподобання, і ось в пошуку пишете image, зображення. І у вас, звичайно що вибравши додатки перед цим вкладочку, вибираємо додатки, вписуємо image, і з'явиться ось таких дві вкладочки, що пов'язані з зображенням. Ви ставите прапорці в одному першому випадку і в другому випадку, і зберегти налаштування. Закриваємо. Коли ми заходимо до додання, каркас у нас є Image as Plans. Так? І нажимаючи на Image, на зображення, ми можемо завантажувати це зображення. Ну, наприклад, те ж зображення, що я завантажив, добре, але я покажу ще деякі зображення. Ну, наприклад, ось таке зображення я можу завантажити, хай буде частково. І подивлюсь на робочому столі ще ось це зображення, набор. Так, шахмат. Добренько, відкриваємо ще це зображення додання. І вже яке мені буде до вподоби, я візьму зображення. Так, імпорт. Ось є два зображення, зверніть увагу. Ну і те, і те зображення треба повернути на кут 90 градусів по осі ОХ. Повертаємо на 90 градусів по осі ОХ, є перше зображення і є, відповідно, друге зображення. Зверніть увагу, що у нас гарно підсвічувалося зображення, а зараз воно чомусь стало якимось тусклим. Чому? Тому що точкові підсвічування у нас, бачите, як йдуть. І якщо ми їх розвернемо ось так сюди, відведемо трішки і розвернемо нашу сторону, ось так, от, на зображення, то, відповідно, і зображення будуть підсвічені. Зверніть увагу. Або вмикаєте там, де йде point, вмикаєте півсферу, берете, і тоді буде освітлення йти гарно. Так, далі що нам потрібно зробити? Одиничка. Піднімемо два наших об'єкти. Постараємося підняти їх вгору. Ось. І один з цих об'єктів, звичайно, що ми зараз оберемо. Так. Ну, давайте подивимося. У нас об'єкти знаходяться чуть-чуть далі від осі X. Ну, це нормально. Я, наприклад, можу брати ось цього ферзя, можна завантажити ось цей малюнок, і з цього малюнка пробувати туру будувати або ферзя. Звичайно, саме швидше побудувати дану фігуру це через криву. Побудували через криву фігуру, відповідно, застосували певний модифікатор, фігура готова. Але це у нас буде на наступному уроці. А поки що на цьому уроці ми використовуємо екструдування. Що ми зробимо? Значить, у першу чергу це звернемо увагу на дані. Королева 10,5 см висоту, а діаметр основи 3,1 см. Отже, 3,1, 10,5. Так, заходимо в Blender, створюємо відповідно циліндр.
Циліндр у нас створився, але ми не бачимо де, тому Shift-S, курсор до центра. Ну і відповідно створюємо циліндрик. Справа в тому, що в нас де корона в королеви, ну і нам потрібно в короні десь от по два зубчика брати. Да? От, можна брати по два зубчика і можна і по три взяти. Давайте візьмемо по три зубчика і між ними хай буде по два пропуска. Якщо, ну, або три. Якщо ми візьмемо по три зубчика, так, і таких зубчиків у нас буде, ну, наприклад, 6, так, щоб симетрія була, можна і 8, то це буде 8 на 3 – 24. Відповідно, між ними йдуть пропуски, так, між 24, це пропусків має бути по 3, 23. Так, на один менш пропуск. Ну, таким чином, що у нас виходить? 24, 23, це виходить 47, так? Значить, 47 вершин нам потрібно мати. 47, ось. Ну і наступне, що ми зробимо, це ми ось так зробимо шайбу таку внизу, так? І з цієї шайби почнемо екструдування. Але спочатку ще також давайте подивимося на розміри. Ну, для того, щоб попрацювати з розмірами, ми заходимо ось метрика. Ось є три об'єкти на піктограмці. Ми вибираємо цю метрику і вибираємо одиниці метрична система. Масштаб. У нас масштаб стоїть одиничний і, відповідно, показано в метрах розмір. Ми ставимо не 1,0, а 0.1. 0.1. У нас вже буде це відображатися в сантиметрах, як бачите. Ну і нам потрібно діаметр даної фігури 3,1. Так? 3,1. Ось, відповідно, копіюємо. Так, 31, да? Мені потрібно поставити крапочку. Ось. І тепер ось це скопіювати і вставити нижче. Так, хорошо. Ну, а висота мені зараз поки що не потрібна. Далі, що мені треба далі зробити? Звичайно, що я дуже малюнок збільшу. Я зменшую цей малюнок, розвертаю, підношу його ближче, ще зменшую. І ось так його виставляю позаду, на задньому фоні. Ось так. Так, не зовсім виходить на задньому. Ось. І тепер ось так за даним циліндром.
От, тепер мені потрібно підійти до цього циліндра і будувати подібну фігуру. Ну, циліндр в мене має бути шайба, так, зменшена. Значить, що ми робимо? Виділяємо і зменшуємо до ось такої шайби. Це буде основа в нас. Далі з цієї основи починаємо танцювати. Ставимо одиничку, п'ятірку. Ну і, по суті, от з цієї шайби ми будемо створювати зображення. Можливо, вам буде заважати це зображення, ми його ось так в сторону відведемо. Ну і далі було б непогано, так як у нас, давайте звернемо увагу, висота королеви буде 10,5 см, ну, можна створити циліндр подібний, ось, який буде мати, наприклад, 3,1 см. Так. Задаємо 3,1 см, далі копіюємо діаметрі, дублюємо, вставляємо ось сюди. А можна було той продублювати і тільки висоту змінити. І що там з розмірами у нас? 10,5, так, 10,5. Все, задаємо розмір, наприклад, 10 даного циліндра по висоті. Ну, ось от така у нас має бути королева десь висотою, так? І ми будемо по цьому і орієнтуватися. Нажимаємо одиничку, ось так ставимо і, відповідно, ось так ставимо вище. Далі починаємо будувати ось такої висоти королеву. Ну, по ідеї, нам потрібно 8 нажати, щоб чуть-чуть повернути до себе. Далі Tab і, відповідно, виділити верхню площину. Виділяємо верхню площину. Як бачите, йде зразу звуження, тому ES звужуємо на даному етапі, ось десь до такого. І будемо вже, відповідно, розводити на сторону. Для цього включаємо одиничку і працюємо E, екструдування вгору підносимо і десь ось на такому етапі починаємо екструдувати вгору. Так. Принцип по екструдуванню пам'ятаєте. Ми витягуємо, екструдуємо вгору і звужуємо.
Далі, я надіюсь, всі пам'ятають, що треба робити. Постійно натискаємо E, S звужуємо. E – це у нас йде екструдування вгору. Ну, як бачите, оцей, наприклад, шар трішки виявився затовстий ось цей. Тому я вибираю ребро, виділяю з альтом ось це коло і по колу S стискаємо ось так, щоб воно ніби як було продовженням ось цього вигину. Так, йдемо далі. Виділяємо знову площину, виділяємо верх площини і працюємо. Двієчка поворот. Йдемо знову на екструдування. Далі у нас йде такий свого роду як комірчик. Ну, от робимо його E і S на цьому рівні. Ось так витягуємо на сторону. Далі E екструдування вгору і чуть-чуть розводимо на сторону. E екструдування вгору, E ще раз вгору. Ну і звужуємо S. Далі аналогічно E. Звичайно, що ніхто не сказав, що ви маєте притримуватися іменно тої структури, яку ви зараз бачите на малюнку. Ви можете змінювати дещо, видозмінювати, робити якусь свою шахову фігуру. Можливо, ви зробите якусь кращу шахову фігуру, і ваші шахові фігури приймуть за основу. Буде супер. Так, далі у нас йде корона. Ну, корону, звичайно, що витягуємо десь ось до такого рівня. Так, далі S розводимо в сторони. І на короні нам тут треба буде зробити зубчики. Поки що з короною все. Далі зверніть увагу, що нам треба було ось тут вгорі зробити. Для корони зробити такий ободочок, щоб ці зубчики потім з ними попрацювати. Тому ми ES на цьому ж рівні звужуємо десь ось до такого рівня. І тут ми вставимо відповідно шар і ще один зверху шар. Тому ось так. Далі UV-сферу будуємо і S зменшуємо цю UV-сферу.
Зменшуємо, зменшуємо, але не забудьте, щоб шар цей був, точка ось ця була в 3D, наближена до 3D курсора, так? З ним збігалася. S, збільшуємо цей шар. Подивимося зверху, що у нас виходить. Так, збільшуємо ще. Ну і десь отак можна залишити. І чуть-чуть втопити донизу. Тепер цей шар треба скопіювати. Це Ctrl-C, Ctrl-V. Можна зробити Shift-D і чуть-чуть підняти вгору. Shift-D – це копія, і зменшити цю копію. Ось так, і зверху накласти ось цей шар один на другий. Так, далі S чуть-чуть збільшуємо і ось так, щоб дотикався. Ну, от така у нас буде королева, може чуть-чуть менша. Низ можна було дати поширше чуть-чуть, я вважаю. Ну і тепер, як бути з короною? Зверніть увагу, вимикаємо. Як бути з короною? Це вигляд зверху. Ось цей ободочок корони. Так як ми брали 47, так, граней, давайте подивимося, що ми зараз будемо мати. І так, ми маємо виділяти по 3, домовилися. І між ними мало бути 3 пропуски. Так, 3 пропуски, знову 3. Знову 3 пропуски, знову 3. І так йдемо по 3. 3 пропуски, 3. 3 пропуски. Тут уважно не помилитися. Важливо точніше. Так, 3 пропуски. І десь я помилився. Так, дивимося. 3, 3, 3, 3, 3, 3 і 3. Так, і тут виходить, що буде два зубчики. Один зубчик я не дорахувався. Чому? 20, 3 на, що виходить у мене? 8, 3 на 8, це буде 24. І на 1 менше. 24, і 21, це мало бути 45, а я порахував 47. От цьому і помилка. Так. Тому один зубчик в мене буде подвійний, а тут будуть 3. Нічого страшного, ви вже зробите правильно, порахуєте. Так, далі що робимо? Екструдування, витягуємо вгору ці зубчики і S розводимо на сторону. От, у нас є ось таким чином вже корона даної королеви. Так? Ну, а тепер можна нажати Alt-M до центра і, точніше, з кожним зубчиком попрацювати. Так. Бо так у нас всі прибіжать до центра. Alt-M до центра. Так, далі знову ж.
І так, у нас ці зубчики є. Далі нам потрібно виділити відповідні вершини, їх трішки відвести в сторону. Значить, виділяємо вершини і виділяємо ось ці верхушки цих зубчиків. Ну і тепер одиничка. Ми їх просто розводимо в сторони. Ось так. Ну, все по ідеї. Зубчики є, корона є, ну і королева наша є. Тепер нажимаємо Tab, вийшли. Ну і далі можна що додати, це буквально зайти в модифікатор і додати мультироздільність. Мультироздільність один раз поділити, але не захоплюйтеся, тому що зубчики втратять вже структуру. Але ось тут, якщо бачите, між зубчиками вже буде плавне перетікання і буде гарно виглядати дана корона. Можна залишити так, як у вас було. От. Ну, тобто не робити поділів. Ось на такому етапі залишити і так гарно виглядає. Так. Ну ось таку фігуру вам шахову потрібно зробити. І як бачите, в мене майже по розмірах. Ну, я можу її трішки збільшити. Діаметр мені щось не подобається, можна трішки більшим зробити. Тому я вмикаю S і ось так її по висоті збільшую. Ну, от, по суті, в мене вона 10, десь, от 10, 10 і 10 сантиметрів є. І 3,3 я взяв в діаметрі. Ну, нормально, хай буде. Далі, що вам потрібно буде зробити? Вам на цьому уроці треба буде, коли ви зробите шахову фігуру, це туру, ферзя або інші фігури, звичайно, крім коня, тому що кінь вимагає ліпнини. Ну, не знаю, зараз гратися ми не будемо з коником, трішки пізніше можна розглянути цю тему. Коли ви зробите цю фігуру, ви переводите її в STL формат. Це файл. Ну, по-перше, треба зберегти блендерський файл. Ви зберігаєте, зберегти як. І я, наприклад, на робочий стіл зберігаю ферзь. Так.
Ферзь, чи, наприклад, там королева. Так? Ось. Ферзь 1 хай в мене буде. Так, і далі вам потрібно зробити ще також наступне. Це вчимося експортувати файли для 3D-друку. Тобто ви експорт нажимаєте, далі STL формат, і теж на робочий стіл, відповідно, називаєте ферзь або королева. Але однакову назву називаєте для цих файлів. От, і давайте подивимось. Ось наш файл. Ви цей файл зразу не побачите, тому що є, відповідно, програма для 3D-друку, це Cura Slicer. І в слайсері ми зараз подивимося, що ми створили. Ось завантажується слайсер і неправильний файл. Таке може випливати. В чому проблема? Проблема в тому, що нам потрібно зайти, виділити дану фігуру, зайти в таб і оці точки, що світяться, вимкнути все, А нажати. Ну, а тепер виходимо з таба, далі файл, експортувати, STL файл, і тут вибираємо поверх цього експорт. Так, далі завантажуємо даний файл. Це віконечко закриємо, завантажуємо даний файл. І, по ідеї, ми повинні побачити згенерований файл для 3D-друку. А це в даному випадку ферзь. Ось наш ферзь по розмірах. Зверніть увагу, в міліметрах це буде 100 мм, а у нас 10 см виходить, так, і в діаметрі 3,3 см, 3,3 см. От якраз то, що нам потрібно було зробити. І дану фігуру вже можна друкувати. І зробивши, відповідно, інші фігури, можна мати повністю комплект шахів, надрукувати собі. Ну, звичайно, що далі робиться нарізка. І ми бачимо, що дана фігура буде друкуватися 1 годину 17 хвилин. І на це потрібно 5 метрів пластика. На цьому все. Тренуйтеся, виконуйте завдання, і ваша задача домашня буде здати STL формат. Ви здаєте STL формат шахової фігури і, відповідно, блендеровський файл. Ось блендеровський файл і STL. В STL формат ви експортуєте. На цьому все. Успіхів вам у закріпленні даного.